Turn it all out, told me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at
Ващука. Вкинув Андрій Варчак, і вже харків'яни організують свій підхід з м'ячем. Антон Хлобистін намагався він влучити, втім вступав кіпер Благора Інвест Микола Поліщук. Зараз партнери Миколи мало не обрізається, мало не дарує момент. Прикриває від відбору суперника м'яча. Ривок від Олексюка і з лівої небезпечно. Рахімов на Мосейчука, і Роман грає на Бабича. Дмитро Бабич у ближній. На місці голдаром. Знову спокійно фіксує Поліщук. Сазанович зміг скинути і продовжиться атака. Петренко запускає флангом Ващука. Євгеній Мацицький відпасовує назад до центрального кола. Мосейчук. Хлобистін. Хлобистін. І під ліву вже здорово моменти. Друзі, рикошет м'яч на користь Благора Інвест. Стандарт виконуватимуть. І знайти свого моменту. Мосейчук зі зміщенням. Мосейчук грає на Ясененка і звідтіля Хлобистін. Нова атака від харків'ян. Антон Хлобистін з лівої. Дотягнувся страж. Вступає у боротьбу у чужому штрафному майдані. 5,5 хвилин ще до перерви. Мацицький. Мосейчук низом Мосейчук. Один на власній. Кравцов опонент розводить руками. Мовчать арбітри. І харків'яни таки виходять в атаку. Кравцов переслідує Мосейчука. Роман Мосейчук. Знову робота, друзі, для голкіпера Поліщука. Цього разу він уже вступає після рішення низом від Хлобистіна. Ну а тут Хлобистін вже влучає, друзі, коли голкіпер був відіграний. Харків'яни на 17-й хвилині. Команда Артема Ясененка, друзі, виривається вперед на 17-й хвилині 1-0 проти Благора Інвест. Харків 1654. Антон Хлобистін на 17-й хвилині. Номінальні господарі повели в звітній матчі. Петренко, Варчак. Варчак вступає і наносячи завершення з лівої Нікіта Олексюк. І зараз м'яч знову в п'ятірки і низом з лівої Рустам Абдурахімов. Рефері на ближній бровці попередив усно. Але й певно, що продовжував із емоціями на Богдана Мацицького. Мацицький в центр, Абдурахімов на ньому, Кравцов. Відкидає лівіше Рустомі. Хлобистін простріл. Мацицький, друзі.
Олексюк, Олексюк, друзі. І ось ця ліва нога від Нікіти. Ривок центром і точний удар з лівої ноги у ближній кут, друзі, низом 1-1. На самісінькому екваторі другого тайму Благора Інвест відновлює паритет у поєдинку проти цього суперника, проти харків'ян. Семенів відкинув вітра. Але й мав уже йти на цей фол Юрій Петренко після втрати м'яча. Маємо 33-ю хвилину зустрічі. Євгеній Ващук виглядає, кепа його забігання і проходиться передача. Пасовує назад до центрального кола. Мосейчук. Бабич. Бабич з лівої. Низом і цього разу починає атаку. Це команди. Кравцов, друзі, низом покотив. Пробити намагався, втім не сильно. І кіпер легко забирав. Кіпер ще й розвинув Арчак. Пішла остання передача на Абдурахімова. Кіпер перший на м'ячі. Ще й немає. Так, друзі, відновлювався. Звісно, будемо загострювати увагу вже на наступних перипетіях, адже по одному хоч голу і забивають команди, але в нас так Мацицький зустрічає пас направо, і Олексюк змістився, покотив у фланг партнер. Партнер першим дотиком вступає. Кіпер ось тут під ліву спробу Петренка. Наступний темп атаки, вже черговий темп втрачають Харків. Я моменту Благора Інвест. Моменту Благора Інвест іде пас, друзі.
Поліщук.
Вкинув партнера, розпорядився направо і за межами поля капітан Благора Інвест тут моменту партнерів виникає.
Чорними
Що цікаво від представника суперників Максима Ясененка. Сьогодні він не грає, але пише, що Благора Інвест у стилі харків'ян, так би мовити. Свій зараз момент харків'яни мали, друзі. Але м'яч перелітає ворота. Ще буде продовження, ще стандарт призначено. Антон Хлобисін.